Інші для того, щоб досягнути цих результатів, вимушені працювати набагато більше. Коли тобі дано, а я вважаю, що і в спорті я мав непогані дані, і мені це давалося легше, ніж іншим. Але спорт дає впевненість в собі. Коли ти знаєш, що ти виходиш і ти нікого не боїшся в будь-якому віці, це унікальна якість, яка з тобою залишається на все життя. І оце головна якість, яку мені подарував спорт. Я точно не боявся і не боюсь труднощів, я точно нікого і нічого не боюся. На жаль, в подібних ситуаціях інші ламаються, інші сходять з дистанції. Я точно знав, що мої спортивні навики мене захистять, і це допомагало міцніти твою волю.
Тобто спорт загартував ваш характер, можна так сказати, так?
Спорт позбавив мене страху. Це буде точно. Якщо це вплинуло на характер, то я не буду заперечувати.
А гени? Від кого передалися риси характеру?
Я можу сказати, що мені дуже пощастило з батьками. Напевно, це може сказати будь-яка людина. Но от в мене найкращі в світі батьки.
Не будь-яка, точно.
Мені дуже пощастило з мамою, мудрою, відповідальною, мамою з великої літери, для якої виховання дітей було першим пріоритетом. І мені дуже пощастило з батьком. Батько був дуже розумний, дуже-дуже добрий. І всі, хто його знали, його характеризують як людину неймовірної доброти, неймовірної щирості і відкритості, неймовірною людиною, яка завжди намагалася допомогти людям. І коли там навіть вдома були ті чи інші сперечання, що він там все останнє віддавав, в нього була коронна фраза «Тобі що жалко?» От ми віддали людям, і нехай так і буде. Ми дуже ретельно досліджували нашу фамільну історію. І я дуже дякую своєму синові, який прослідкував нашу родословну аж до середини 17 століття. Да. І наші діди, прадіди, в мене був дід Сергій, прадід Євдокім, прабабушка Євдокія Євдокімовна і Порошенки точно йшли, вели свою історію за дунайських козаків, досліджували історію ще з Січі. І ті, хто пішли з Січі за Дунай, це були люди, козаки, які точно не скорилися царській волі. Вони за Дунаєм берегли.